Вже півроку ветеран війни Максим Очерет має протез.
4-5 днів було трошки больно, ну непривично, 2 місяці без, ну, нога була, а тоді звик дуже швидко. Як обична нога, на машині їздю. По горам лазили, 1000 метрів вгору.
На службу Максим пішов із початком повномасштабної війни, коли йому було 18. Спочатку як солдат, а потім як командир відділення ПЗРК був на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках, аж поки не отримав поранення.
Мінно-вибухова травма, заходили на позицію, ну, попали так. Евакуювали мене, зробили операцію, відправили мене в Хмельницьк. Так, там місяць мене прооперували і відправили вже додому на лікування.
Тоді чоловік став думати про протезування.
Спочатку були варіанти поїхати в Київ, але тоді подумав, що вдома буде краще, вдома і стіни лічать. І знайшов сміливий крок.
Цей центр працює у Запоріжжі з осені 2023 року. За безкоштовними протезами сюди приходять військові та цивільні, дорослі та діти з будь-якого куточка України. Шлях кожного пацієнта у сміливому кроці починається із огляду у протезиста.
Якщо все добре, рана загоєна, шкіра готова до протезування, кукса готова. Робимо зліпок анатомічний, заливаємо туди гіпс, і у нас виходить гіпсовий позитив. Моделюємо залежно від анатомічних особливостей людини.
Першим роблять лікувально-тренувальний протез, а тільки потім постійний.
Людина на ньому до протезу звикає, звикає до життя з ним. Та після того, як всі зміни відбулись, ми вже робимо постійний протез на вже готову куксу без набряку.
Наскільки швидко людина отримає нову кінцівку, залежить від загального стану здоров'я.
В деяких випадках достатньо тижня, півтора тижня, в деяких 2-3. Тобто ми дивимося на загальний стан кукси, на кінцівку, яка залишилась, на суглоби, які йдуть до кукси. Все дуже індивідуально.
Згодом на пацієнтів чекає реабілітація.
Фізична терапія була, масажі, консультації такі ж самі. 1,5-2 місяці.
Протезування – це чудова можливість повернутись до звичного життя, каже Максим.
Не падати духом, пробувати, все вийде. Нема тут нічого, протез – це не кінець життя.